Що б я хотів знати, коли вперше завів собаку? Годування – це не лише сухий корм. Давайте поговоримо про справжній раціон собак. Собаки насправді всеїдні. Їм потрібно багато білка, такого як м'ясо, риба або яйця, а також овочі та трохи зернових для енергії. Слідкуйте за небезпечними продуктами, такими як шоколад та виноград. Свіжа вода щодня – обов'язкова умова, і встановлений час годування має значення. Правильна їжа означає щасливішого та здоровішого песика. Фрукти, такі як яблука, банани та чорниця, можуть бути корисними ласощами для вашого собаки. Раціон змінюється з віком собаки. Цуценятам потрібні частіші прийоми їжі, тоді як дорослі собаки можуть їсти двічі на день. Важливо правильно підбирати порції, щоб уникнути переїдання або недоїдання. Овочі, такі як морква, зелена квасоля та солодка картопля, також можуть бути корисними для вашого собаки. Збалансований раціон – ключ до здоров'я вашого улюбленця.